Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про особливості формування і обрізки крони груші, порівняти її з обрізкою яблуні, а також показати, як це все робиться на практиці. Поїхали! Хоча груша і відноситься до зерняткових, але її обрізку потрібно починати набагато раніше, ніж обрізку яблуні. Тому що квіткові бруньки на груші прокидаються дуже рано. Квіткові бруньки на груші можна розпізнати за таким характерним жовтим забарвленням, а також по тому, що вони ростуть переважно на таких видовженнях, на так званих плодушках і на кінчику однорічних пагонів. Обрізку груші потрібно починати вже в кінці лютого і бажано завершити до 10 березня. Для того, щоб успішно підібрати формування для вашої груші, вам обов'язково знати, на якій підщепі вона зроблена. Тому що формування груші на таких низькорослих підщепах, як, наприклад, айва, має дуже мало спільного з формуванням груші на сильнорослих підщепах, таких як, наприклад, сіянці груші або дика лісова груша. У той час як грушу на карликових підщепах ви можете тримати в дуже компактних розмірах, буквально до 2,5 метрів, до 3 метрів. Грушу на сильнорослих підщепах, таких як дика груша, наприклад, їй потрібно давати набагато більше волі для росту. Як завжди, ділимо обрізку на санітарну, коли ми забираємо всі пеньки, відсохлі частини, а також хворі гілки. Формуючу, при якій ми забираємо всі гілки, що загущують крону, гілки, які ростуть всередину, гілки, які ростуть дуже різко вверх, це особливо виражено на груші, гілки, які ростуть дуже різко вниз або взагалі ростуть занадто низько. І омолоджуючу, при якій ми стимулюємо дерево утворювати нові пагони. В інтенсивних садах, які закладені на підщепі айва, є практика стимулювати груші, які повністю перейшли на плодоношення і не дають приросту, сильною обрізкою на так звані пеньки. Це коли обрізають гілки, навіть сильні гілки діаметром до 3 см, на так звані ріжки-пеньочки довжиною приблизно 15-20 см, для того, щоб з цих пеньочків викликати ріст молодих пагонів. При такій стимуляції також видаляють 80% плодових бруньок. В рік посадки дуже важливо визначитися з формою крони, а також висотою штамбу. На груші це залежить від двох чинників: від того, як ви будете обробляти землю, але більшою мірою навіть від того, на якій підщепі зроблена ваша груша. Загально прийнята висота штамбу груші, як і більшості плодових дерев, це 60-80 см. Якщо порівнювати те, як росте яблуня і груша, то ми можемо побачити, що груша, на відміну від яблуні, жене пагони різко вверх. Вони можуть досягати навіть довжини до 1,5-2 метрів і не мати жодного розгалуження. Також для груші є характерно те, що вона викидає пагони під дуже гострим кутом відносно центрального провідника.
на рівні навіть 25-30 градусів. На яблуні таке трапляється дуже рідко і може бути просто сортовою особливістю. Залежно від ситуації, ці пагони, що ростуть стрімко вверх, ми або видаляємо повністю, або вкорочуємо для того, щоб на них заклався урожай, або ми можемо також їх пригнути, щоб зменшити кут розходження між центральним провідником, а також відносно горизонту. Бо чим пологіше гілка росте відносно горизонту, тим слабша в неї сила росту, більша закладка плодових бруньок, а також більша механічна стійкість до всяких негативних факторів, таких як сильний вітер. Також, як на всіх інших плодових деревах, ми обрізку груші починаємо знизу і рухаємось доверху. На першому ярусі крони ми хочемо закласти 3-4 сильні гілки і дивимось, щоб відстань між місцями, де починаються наші гілки, між основою гілок, була не менше 5 см. Також ми слідкуємо за тим, щоб кут розходження між гілкою і стовбуром на наших грушах не був занадто гострим, тому що гілки, які ростуть під гострішим кутом, мають меншу механічну стійкість і занадто велику силу росту, а також слабке закладання плодових бруньок. Тому при виборі гілок ми намагаємось знайти гілку, яка росте принаймні під кутом 45 градусів. Якщо ж таких гілок нема, то дуже бажано використати метод відгинання, щоб зробити нашу гілку трохи пологішою. І ще одне, на що вам потрібно звернути увагу, це те, щоб гілки росли рівномірно в усі боки крони. Це так званий кут розходження між гілками. Якщо ми маємо на одному ярусі 2-3 гілки, які ростуть в один бік під нульовим кутом розходження, то ми мусимо залишити тільки одну з цих гілок. Також не допускається, щоб в кроні нашої груші була одна гілка, яка перевищує за товщиною всі інші гілки і наближається за силою росту і розміром до центрального провідника. Такі гілки також в залежності від ситуації ми видаляємо або повністю, або ми переводимо її різко на боковий приріст, видаливши 80-90% всієї вегетативної маси. Між різними ярусами крони груші ми також витримуємо відстань від 40 до 50 см. Зверніть увагу на те, що груша на сильну обрізку відповідає ще сильнішим ростом і мінімальною закладкою плодових утворень. Ще раз наголошу на тому, що у багатьох випадках краще використовувати прийом пригинання гілок. Якщо ви бажаєте допомогти розвитку каналу, в описі під цим відео ви можете знайти, як це зробити. А також відео про те, як обрізати персик, яблуню і черешню. Ми підійшли з вами до груші сорту ноябрьська або листопадова, зроблена на підщепі айва.
Ця груша росте в моєму саду вже один сезон. Цього року буде другий сезон. Як завжди, починаємо знизу, дивимося, що у нас немає ніяких сучків, зайвих гілок. Бо ми спочатку проводимо санітарну обрізку, потім вже формуючу і тоді омолоджуючу. У нас тут є на нижньому ярусі крони дуже велике загущення. Я завжди раджу на грушці залишати не 5 гілок, а максимум 4, тому що кожна гілка на себе перебирає дуже багато, дуже великий відсоток поживних речовин. На цій груші у нас тут явно забагато гілок. Дивимось, починаємо знизу. Це в нас хороша гілка, яка росте в потрібний бік. Ця гілка також заповнює тут свій простір. Ця гілка занадто слабка, ми її не будемо, в принципі, використовувати для утворення крони, бо тут знизу вже тут є от плодові утворення. І ця брунька на кінці мені також виглядає на цвітову. Звертаємо увагу на кут розходження між стовбуром, між тим, в який бік росте, тобто кут розходження між самими гілками, а також відстань між гілками. Якщо ми подивимось уважно, то ця гілка, якщо ми її залишимо, вона в майбутньому буде заважати ось цій гілці. І ця гілка, якщо ми залишимо, вона буде заважати і цій гілці, і цій гілці. Така сама історія і з цією гілкою. Якби ми її залишили, вона буде заважати цій гілці і цій гілці, тому ми мусимо вирішувати. І я вже бачу, що цю гілку я видаляю повністю на кільце. Я її видаляю. Ця гілка також тут росте практично не на своєму місці, бо вона би заважала всім гілкам буквально і цій, і цій, і цій. Тому ми так само її видаляємо, але вже не на кільце, а на ці плодові утворення, для того, щоб тут був якийсь цвіт. От, ми її видаляємо. Це ми забрали. Тут ми залишили плодові бруньки. І у нас залишилась ще ця гілка, ця і ця. І ми бачимо, що ця гілка, хоча вона і потужна, і росте під хорошим кутом, вона нам тут заважає. Вона загущує нам крону. І ми її також видаляємо на кільце. Подивіться на це дерево з іншого ракурсу. Тут видно, що цієї кількості гілок буде повністю достатньо, щоб заповнити нашу крону. Тепер ми їх всіх вкорочуємо. Цю гілку ми не вкорочуємо, бо це плодове утворення. Цю гілку ми вкорочуємо на бруньку, яка йде в цей бік. От сюди вона росте. Тут, пам'ятаєте, у нас тут бракує одної гілки. Цю гілку ми її не рухаємо, бо тут так само на кінці плодового утворення. Це буде приблизно навіть, ну, ця гілка практично. От. І таке саме ми робимо з цією гілкою, але оскільки вона росте вище за всі інші гілки, бачите, наскільки вона вища. Бо ми мусимо тримати наш нижній ярус приблизно на однаковому рівні. Якщо ми залишимо тут вище бруньки, то ця гілка розвинеться набагато сильніше, ніж нижні гілки, і буде конкурувати з нашим центральним провідником. Тому ми видаляємо її на рівні приблизно з рештою гілок. От, бачите? Тут, тут, тут і тут. Далі ми працюємо з нашим центральним провідником.
Він у нас досить високий і ще й заклав тут багато плодових утворень. От прошу поглянути, тут у нас на центральному провіднику заклалися плодові утворення. І десь обрізаємо буквально на 2-3 бруньки вище цих плодових утворень отут. Приблизно отут ми їх обрізаємо. От. Все, у нас тут ще закладеться ще один ярус крони. От, прошу вас поглянути зі всіх боків на обрізаний стан цієї нашої, практично можемо сказати, однорічної грушки. От. Ми підійшли з вами до ще одної грушки сорту Наталка, зроблена на підщепі айва. Ви можете зразу побачити, наскільки підщепа впливає на загальний стан дерева. Тут практично, бачите, не дуже великий приріст і дуже сильний заклад плодових бруньок. Наш стовбур повністю вкритий плодовими утвореннями від низу і аж по центральному провіднику до верхніх гілочок цієї грушки. Нам тут потрібно забрати загущення, провести санітарну обрізку і обов'язково нормування врожаєм та стимуляцію наших гілок. Дивимося спочатку на перший ярус нашої крони, як завжди починаємо обрізати знизу. Тут на гілках в кінці є закладені плодові утворення. На такому молодому дереві ми цього допускати не хочемо. Тому що якщо тут зав'яжеться грушка, вона потягне гілку вниз, і ця гілка перестане рости, вона почне вкриватися тільки плодовими утвореннями. А нам потрібно отримувати і врожай, і приріст. Тому всі бруньки такого плану ми забираємо, вкорочуємо, стимулюємо на наші ростові бруньки. От, ми все це забираємо для того, щоб викликати ріст. Ця гілка в нас є практично тут зайва, тому ми її переведемо повністю на плодові утворення. Також ця гілка росте досить різко вверх, ми її трошечки послабимо ріст, переведемо десь на бокову бруньку от сюди. Те саме робимо і з цією гілкою, бо тут так само є закладена в кінці наша плодова брунючка. Ми її обрізаємо от. Також на дереві з такою силою росту ми не можемо допустити зав'язування і достигання всього врожаю, яке воно закладає. Але я зараз на даному етапі все одно не буду обрізати ці плодушки. Я це вже все пронормую на стадії зав'язування в червню, в липню. Далі переходимо до нашого верхнього ярусу. Тут між нижнім ярусом, от прошу подивитися звідси, сюди приблизно 40 см. Я цю грушу планую формувати не вертеном, а кроною з розрідженими ярусами. От. Ми також стимулюємо всі наші гілки. Тут бажано, навіть якщо гілки ростуть занадто полого, їх перевести або на бокові бруньки, або навіть на бруньку, яка дивиться вверх, щоб простимулювати трошки силу росту. Тут зверху в нас є роздвоєння, така ситуація не допускається взагалі. Ми мусимо якусь гілку перевести на боковий пагін, а якусь зробити нашим центральним провідником. Я її переведу на цей бік. От. Все, я її обрізав. Цей пагін також, центральний провідник, як бачите, тут заклав також плодову бруньку. Це не допускається, ми мусимо простимулювати і забрати її на нашу ростову бруньку. Обрізка такої грушки завершена. Нагадаю вам, що вона в мене росте недостатньо сильно. Це карликова підщепа і закладка урожаю занадто велика, тому ми її мусимо простимулювати трошки, щоб вона пішла у ріст.
Ми підійшли з вами до ще одної груші. Це сорт Анжеліс, також виконаний на підщепі айва. Як завжди, починаємо обрізку з нижнього ярусу. Дивимося, чи тут нема у нас ніяких пеньків, чи нема гілок, які дуже сильно загущують крону, слабких гілок, гілок, які ростуть вниз. От, у нас тут є. Зразу можемо побачити, як тут пересікаються дві гілки. Ця гілка різко виросла вверх. Я її на такому рівні підв'яжу, щоб в мене тут все освітлювалося сонцем. Тут є гілки, які мають повністю все закладку плодовими бруньками. Ми в такому вигляді це дерево залишити не можемо, тому що вона перевантажиться урожаєм, і урожай буде низької якості. Тому ми ці гілки, плодові гілки, бачите, тут є повністю все завантажено нашими плодовими бруньками. Такі плодові гілки ми мусимо вкорочувати приблизно наполовину, не дивлячись на велику закладку урожаю. Також цю гілку ми на все наполовину вкорочуємо, для того, щоб не було цю коротку можемо не вкорочувати, цю вкорочуємо обов'язково. От, на 2/3, ну тут просто нема такої закладки вже. Далі також бачимо, тут є гілка, в нас ця гілка росте дуже сильно вниз, ми її вкорочуємо наполовину. Можливо, тут вона ще щось ми її простимулюємо. Також ці гілки занадто сильно мають закладку плодовими бруньками. От, прошу поглянути. Це все плодова брунька. От. Бачите? На таких шипчиках, таких великих, прошу. Ми такі гілки мусимо повкорочувати. От, ми все вкорочуємо. Також цю гілку, щоб не було перевантаження. Ця гілка росте всередину, ми її практично, тут, хоча і тут закладка урожаю, ми її видаляємо на кільце. Видаляємо. Ця гілка росте вверх, але вона має тут однорічний приріст, тому ми її трошки стимулюємо. На цей приріст ми його так само повністю не видаляємо. От тут ми простимулювали. Цю гілку, яку я казав, що я підв'яжу, я її також трошки вкорочу. Буквально на 2/3, на 1/4 навіть. Ця гілка має однорічний приріст, прошу поглянути. От. Тут є однорічний приріст у нас, тому ми її повністю тут не видаляємо, ми її також трошки стимулюємо на одну-дві бруньки, щоб тут пішов у нас пагінець продовження. Ця гілка росте різко вверх, хоча вона має плодові бруньки, ми її повністю також видаляємо, бо вона загущує нам крону всередині. Ця гілка росте, вона має тут, вона сильна, потужна, але тут нема практично інакших гілок, чим заповнити крону, тому ми її чіпати не будемо. А ще більше того, вона тут ще має хороший однорічний приріст, який ми також простимулюємо. Цей, що йде всередину, бачите, йде всередину, ми його тут видаляємо на кільце. От. І цей пагінець ми стимулюємо на 2, 3, 4 бруньки. От. Щоб тут у нас пішла ще гілка. У нас ще тут іще одна гілка, оця ми її не чіпаємо, вона тоненька, тоненька. Можемо трошки вкоротити, можемо чуть вкоротити. Також бачимо, тут є хороша сильна гілка. От, прошу.
Ми її мусимо також простимулювати, щоб вона пішла на боки, а не йшла вверх. Бачите, як різко йде вверх. Який кут? Кут непоганий, гілки знизу, але тут вона різко пішла вверх. Тому ми її на бокову брунючку переводимо. Оцю бруньку, в принципі, можна залишити. От. Також у нас є тут хороші гілки, тут є так само дуже сильна закладка урожаю і однорічний приріст. Ми однорічний приріст також стимулюємо. Однорічний приріст стимулюємо ці гілки, ми не чіпаємо, бо тут практично більше нічого в нас немає. Ми з вами підійшли тепер до найцікавішого. Прошу поглянути, тут є роздвоєння гілка, яка бере на себе за велике живлення. От. Вона є товща, ніж всі інші гілки, практично в кроні. Бачите? І йде доверху рівномірно, практично, навіть вище, ніж центральний провідник. Ось вона є. Ось ця гілка, вона є вища, ніж всі повністю гілки. Тому ми її видаляємо не тут, не тут, ми її видаляємо аж тут, щоб знизити її силу росту і перевести на бокові прирости, на цей однорічний пагін, от цей однорічний пагінець, і на цей сильний пагін в бік на плодоношення. Тому ми не дивимося, що там є наверху, ми її зрізаємо тут повністю. Все, ми її видалили. От, бачимо, які в нас тут є гілки. Дуже велика закладка урожаю. І однорічні прирости. Однорічні прирости ми тут не ріжемо, ми стимулюємо однорічні прирости на бокові бруньки для утворення продовження. От на 2-3 бруньки. От на 2-3 бруньки ми стимулюємо, щоб вона в мене росла в цей бік, ні, сюди, сюди, в цей бік. Також ця гілка, хоча вона росте тут заблизько, але це вже вищий ярус крони, ми тут собі можемо таке трошки дозволити, тому ми розводимо її на цю бруньку, щоб йшла в цей бік, от, так, сюди, в цей бік. Не в цей, а в цей. От обрізаємо. Десь навіть десь, отако тут, сюди піде, отут сюди піде. Також бачимо, у нас є ще одна гілка по типу попередньої, яку ми повністю обрізали. Вона досить високо до центрального провідника, тому це, що росте в середину, от, ми забираємо. У нас є дві гілки. Цю верхню ми видаляємо повністю, от, і переводимо нас на боковий приріст сюди. От, є. Також стимулюємо цю тоненьку гілочку. З центральним провідником тут практично роботи майже ніякої, ми його вкорочуємо наполовину, так, щоб тут пішов ще якийсь приріст. Ну і тут гарно все було. Тут у нас ще є однорічні приростики, ми їх всіх так само простимулюємо на утворення нового приросту. Плодушки тут ми не чіпаємо, тільки однорічні прирости. Вони навіть можуть бути короткі, але вони характерно відрізняються від плодушок. Вся ця грушка у нас обрізана. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Також в коментарі, як завжди, пишіть ваші побажання і запитання. Дякую вам за увагу. Побачимось!